В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу один дуже побожний православний християнин, який виконував все, що є
Ослабив, оставив, простився по неділю.
записано в настановах для кожного прихожанина, для кожного віруючого православного християнина,
Прости мене всечесну Твоє води, Господи.
які є заклики до побожного життя, до подвижництва, і він старався все-все виконувати.
Господи, визнаю, що Ти істинний істин, Христос Бога живого, що прийшов у світ я перший. Що іменно пречисте тіло пречиста кров Твоя, отже, молю Твою прости провину, гріхи славну Твою чудом Господа Бога І сподоби Господи причаститися пречистим Твоїм, Господи, на зцілення душі і тіла.
І от одного разу він знав, що можна поїхати до такого-то старця і запитати його, що ще потрібно для того, щоб удосконалити свій подвиг, своє духовне життя, свою духовну боротьбу.
Амінь. Вечері Твої тайну причасну Твою благаю Твою цілування Твою ради прости гріхи тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму, нехай наступить моя похоть причастя пречистого Твою Твою, на зцілення душі та тіла.
І от коли він до нього приїхав і питає: старче, що мені потрібно робити?
Амінь. Господи, стрипаю до безсмертного Царя, владику святий пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа.
А той почав йому розповідати всі гріхи з самого дитинства, які він навіть і забув, і за них ніколи не згадував, і не розкаювався, і не молився за них.
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Христа, помилуй перед вічне. Амінь.
І до того часу, поки він прийшов до нього, і він йому розповів настільки багато всього, що той взявся за голову з таким жахом. Ну як?
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Священного протоієрею Василю на площі віків, на вічні.
Я ж стільки несу подвиг, а скільки в мене ще є всього?
Христос посеред нас. Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Священного Ірію Степану на площі віків, на вічні.
І почав плакати.
Христос серед нас.
А тоді старець звеселів, бо спочатку був дуже похмурий, і почав казати: давай, я зараз наготую їжу, ми будемо тут з тобою, я тебе прийму, зараз поп'ємо гарячого чаю, приготуємо їжу, будемо їсти.
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Священного Ірію Роману на площі віків, вічні. Христос серед нас. Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Священного Ірію Любомиру на площі віків, на вічні. Христос серед нас. Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Священного Ірію Олегу на площі віків, вічні.
Він цей, який прийшов до нього, каже з великими очима: яка ж їжа?
Христос посеред нас. Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Священного
Яка ж їжа?
протодіакону Василю на площі віків, Христос посеред нас.
Я не можу їсти. Побачивши стільки
Хрестіться.
тої чистоти, яка є в ньому.
Право на ліву, де право право.
Бо він питав старця, а що таке є піст і як правильно його проходити.
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, священного діакона Василю на площі віків, вічно. Амінь.
І от старець йому сказав: оце і є піст.
І на Христове споживайте.
Не їжа, а бачення своїх гріхів і розкаювання в них.
Отак трошки відходьте, обережно, не спішіть. І споживайте часточку від Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа.
Сьогодні четверта неділя посту, і ми з вами згадуємо такого великого подвижника, преподобного Іоанна Ліствичника.
Богдану, Христа спаси нас. Уважно так дивіться, якщо все, то сюди відходьте. Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, що священно діякону Василію Кошелюку це тіло
16 років він пішов у подвиг, попросився до старця, щоби той його прийняв, той його прийняв, і він в нього був у повному послухі до того часу, коли уже Господь забрав в глибокій старості його наставника.
Христос посеред нас. Обережно споживайте, не поспішайте. Святе чисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Дивіться, бачите, ви необережні.
І коли наставник відійшов з цього життя, він ще 40 років усамітнився і старався бути у повній безмовності.
Треба чітко, гарно. Не спішіть. Не спішіть. Не спішіть. Треба бути дуже уважним. Бо кожна часточка, що десь падає, це є тіло.
40 років у повній безмовності.
Оці, уважно.
І коли також відійшов з цього життя ігумен Синайської гори, то приїхали до нього монахи, ціла делегація, і просили його, щоб він став у них ігуменом. Той відмовлявся, але потім згодився, тому що він був прикладом смирення, той, який приймав все те, що є, і діється його в житті, як волю Божу. І він згодився. І коли він став ігуменом монастиря Синайської гори, то його почали із інших монастирів просити: напиши настанови, напиши настанови про духовну боротьбу, про духовне життя. І той написав книжку. Вона так нібито невеличка книжка. Називається «Ліствиця». Якщо говорити на нашу мову, це ліствиця – це драбина, це сходження, сходи, сходження до Бога. Преподобний Іоанн, він був монах. І ліствицю свою написав для монахів. І ви скажете, а от як нам, мирянам, приймати це все? Наприклад, дуже невеличкий витяг із його ліствиці.
Преподобний Іоанн попереджав нас про згубність крайнощів в духовному житті. Згубність крайнощів в духовному житті. Найкращий шлях – це золота середина. Найкращий шлях – це золота середина. Боротись потрібно так, щоб не брати на себе ту ношу, яку ми потім не в силах будемо нести. Але і щоб не схилятися до зніженого духовного малорухомого життя. Тобто не можна брати забагато, але і дуже погано, коли беремо мало. Ми добре розуміємо про це. Старша людина розуміє, тоді, коли вона бере багато роботи, починає робити, і потім немає сил завершити цю всю працю. Але коли ми починаємо ніжитись, то ми зразу бачимо, як і тут не хочемо нічого робити, і там не хочемо нічого робити, і тут закидаємо все. Тобто він наставляє, що не можна, повинна бути правильно обрана міра. І це є основа нашого духовного життя. Він пише, багато хто отримав спасіння де без прорікань, тобто без пророцтва, і усяких зшестя, які він думає, що сходить на нього Дух Святий, без всяких знамень і чудес, без смирення ніхто не увійде в небесне царство. Тобто, ті, які шукають щось надзвичайне, щоби діялося в його житті, це роблять неправильно. Саме важливе – це смирення нашого життя. Зі смиренням приймати все те, що є в нашому житті. Але він попереджав і казав, що найбільше біда – це є біда кожної людини. Чи це монах, чи це звичайна людина, це пристрасті. І що таке пристрасті? От він пояснює. Пристрасть – це природний імпульс душі. Природний імпульс душі. В кожній людині є це. І це спотворює божественну природу у людині. По мірі подолання тієї чи іншої пристрасті, ми починаємо набувати саме важливе, що потрібно для духовного життя. Це постійність, це смирення, це працю, духовну працю. Ми вчимося духовно працювати з собою. З собою.
Ми завжди звинувачуємо, що хтось нас спокушає. Ті, які навколо нас рідні, близькі. Ні, дорогі, ніхто. І цей світ весь не може спокусити нас, якщо в нас є твердий стержень духовного життя. Тобто в нас є молитва, в нас є покаяння, в нас є смирення, в нас є любов. І він ділить кожну людину на три частини. Перша частина – це дратівливість, яка призводить до гніву, печалі, смутку. Друга частина – це бажання, бажання всього. І бажання приводить до чого? Обжерливості, грошолюбства, блуду. І третя частина – це є наш розум, марнославність і гордість. І отак він в своїй праці пояснює поступово оці сходинки. І ви знаєте, коли купляєш, бачиш книжку Іоанна Ліствичника, то бачиш таку драбину до неба, по якій йдуть монахи, по якій йдуть святі. І от на одній хтось на першій сходинці спадає, хтось падає на другій, хтось падає на третій, а хтось доходить до самого верху. Самий верх – це є любов Божа. І от миряни питали преподобного Іоанна, а що нам робити? Перше, зі смиренням приймати все. Не гнівитись, не дратуватись, не нарікати, не осуджувати. Найбільше є біда, ми дуже багато осуджуємо. Молитися, ходити на сповідь і на причастя і прийняти те, що у вас є в житті, як волю Божу. І тим самим ви також можете стати святими. Нам здається, що треба щось надзвичайне. Ні, дорогі. Все те, що є в нашому житті, вже оце є те надзвичайне, яке веде нас до спасіння, веде нас до Царства Божого. Так вчив преподобний Іоанн Ліствичник. Слава Ісусу Христу!
Нагадую вам богослужіння в нашому храмі. Цього тижня у нас буде літургія раніше освячених дарів. Літургія раніше освячених дарів в середу, четвер і п'ятницю. Можна сповідатися і причащатися. У четвер о 16 годині молитва соборування, молитва над хворими. Що потрібно? Заздалегідь сповідь, причастя і мати шкляночку, трішки оливи і помазочок для помазування. Ця субота цього тижня похвала Пресвятої Богородиці. Перед день, в п'ятницю ввечері ми читаємо акафист похвали Пресвятої Богородиці. Також Богу дякувати йде до того, що ми будемо служити знову Пасху так, як до війни, вночі. Пасху будемо служити вночі так, як завжди це було. 23:30 початок святкового пасхального богослужіння. Слава Ісусу Христу!